Дякую, що приїхали. Будь ласка, передайте найкраще вітання прем'єр-міністрові, членам вашого уряду, міністрові оборони за підтримку останнього пакету воєнної підтримки України і її вояків як ви знаєте, ми найбільше вас підтримуємо і як міністри насназемних справ ми приїхали не просто як друзі і партнери. Ви знаєте, що останніми роками ми підтримуємо вас дипломатично, військово, політично, роблячи все, що можливо, і останній пакет так само є важливим, бо він є найбільший пакет подарованою зброєю, який ми передаємо пакет із трьох мільярдів фунтів. Це стосується. Від не просто цього року ми будемо це робити наступного року і другого року після того скільки буде потрібно і для підготовки ваших вияків, і для ціле виконання угоди безпекової, Ми хочемо показати, що багаторічні пакети це те, що ми маємо показати всім країнам у цьому майбутнє. Путін має розуміти, що ми будемо підтримувати стільки скільки потрібно. Ми готові. Працювати з вами, з вашими представниками команди в рамках G7, зокрема, роблячи максимум для мирного саміту, для саміту НАТО, Дякуємо за цей пакет. Не разом з рішенням конгресу. Це стало дуже потрібним.